Привіт, друзі! В цьому відео ми вам детально покажемо, як проходить процес виготовлення столу на замовлення клієнта. Наш клієнт обрав овальну форму стільниці розміром 2000 на 1100 мм. Розпочинаємо наш процес із вибору ОСБ форми. У нашому арсеналі вже є форма необхідного розміру, такий овал, який і потрібен нашій замовниці. Але якщо такого розміру немає, то ми беремо новий лист ОСБ і вирізаємо з необхідними параметрами на ЧПК фрезері. Як ви зрозуміли, далі переходимо до вибору деревини. І в нашому випадку це буде розкішний каліфорнійський каповий клен. Прикладаємо дерево до ОСБ форми і в такому вигляді відправляємо фото на погодження клієнту. Після погодження переходимо до механічної обробки. Кожен слеб обрізаємо по формі і вирівнюємо площину з обох сторін. Обробку проводимо на ЧПК фрезері, оскільки на фуганку та рейсмусі це неможливо зробити через різнонаправленість волокон у дереві, а також місцями ширина заготовок більша, ніж прохідна ширина у рейсмуса та фуганка. Обов'язково перед заливкою кожен слеб повинен пройти очистку від кори, оскільки саме під корою ховається вся краса цього дерева. В цьому відео ми не будемо показувати сам процес, скажу лише, що це один із найбільш клопітких та делікатних етапів підготовки слебів. Тепер переходимо до виготовлення опалубки. Сюди безпосередньо ми розмістимо дерево і будемо заливати епоксидну смолу. В нашу ОСБ-форму встановлюємо пластикові борта і герметизуємо усі щілини, щоб унеможливити витікання рідкої епоксидки. Додатково змащуємо стіл для заливки восковою мастикою, що в майбутньому дозволить легко роз'єднати форму та заливку. Після змащування викладаємо дерево у готову форму і притискаємо до столу. Як бачите, клієнт обрав зелений колір епоксидної смоли із додаванням невеликої кількості перламутру. При заливці потрібно намагатися лити смолу безпосередньо на саме дерево. Так утворюється менше бульбашок. Але навіть якщо утворились бульбашки, то через деякий час вони виходять на поверхню і їх можна легко усунути, нагрівши, наприклад, будівельним феном. Щоб отримати хорошу якість заливки, важливо залити її в один шар, таким чином, щоб епоксидна смола повністю закрила дерево зверху. Товщина заливки у цієї стільниці складає 58 мм. Після усадки і обробки готовий виріб матиме товщину 50 мм. Через 72 години після заливки епоксидна смола вже тверда на дотик і форму можна розібрати. Але перш ніж перейти до механічної обробки, потрібно додатково витримати стільницю впродовж 10 днів для того, щоб епоксидна смола остаточно полімеризувалась та набрала необхідну твердість.
Після цього смолу вже можна фрезерувати, шліфувати та полірувати, робити будь-які механічні дії. На тому ж ЧПК-фрезері ми знову вирівнюємо площину з обох сторін, вирізаємо овал згідно розмірів та фрезеруємо місця для кріплення ніжок до стільниці. Далі стільниця відправляється на ручну шліфовку, де ретельно шліфується верхня і нижня площина, торець столу, а також знімаються необхідні радіуси скруглення кромок. Коли все готово, наносимо три шари захисного покриття, яке захищає однаково як дерево, так і епоксидну смолу. Встановлюємо ніжки і насолоджуємось готовим результатом. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався такий формат, пишіть коментарі, про що іще розповісти в наступних відео, і не забудьте підписатись на канал.